Привіт, друзі! Здається, знову маємо привід поговорити про цифри, які на перший погляд тішать, але чи справді все так райдужно? Пенсійний фонд України повідомив, що середня зарплата за травень дві тисячі двадцять п'ятого року склала двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Звучить непогано, правда? Але давайте не поспішати з висновками. Сьогодні розберемося, що стоїть за цими цифрами, як вони впливають на наше життя і чи варто нам радіти, чи насторожитися. Поїхали! Отже, за даними Пенсійного фонду, середня зарплата в Україні за травень дві тисячі двадцять п'ятого року склала двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Це на чотириста дев'яносто дев'ять гривень більше, ніж у квітні. Здається, позитивна динаміка, але чи відчуваєте ви це зростання у своєму гаманці? Чи справді ці цифри відображають реальний стан речей? Давайте копнемо глибше. Тепер поговоримо про реальність. За даними експертів, реальна зарплата українців значно нижча за офіційну через неофіційні доходи та зарплати в конвертах. Багато хто отримує зарплату неофіційно, що не враховується в статистиці. Крім того, інфляція на рівні п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка фактично з'їдає приріст зарплат. Тобто навіть якщо номінально зарплата зросла, купівельна спроможність залишилася на тому ж рівні або навіть знизилася. Ще один важливий аспект – це нерівність доходів у різних регіонах і секторах економіки. У Києві та сфері ай ті зарплати можуть сягати сорок-сімдесят тисяч гривень, тоді як у бюджетній сфері, освіті, медицині та на сході країни вони залишаються на рівні вісім-дванадцять тисяч гривень. Ця нерівність часто ігнорується офіційною статистикою, яка показує лише середні значення, що створює ілюзію економічної стабільності. Підвищення середньої зарплати має значення для пенсіонерів, оскільки воно впливає на розрахунок пенсій. Чим вища середня зарплата, тим теоретично кращий розмір пенсійних виплат. Проте на практиці індексація пенсій часто не відображає повністю зростання доходів через складні формули та обмеження. Також підвищення зарплати слугує орієнтиром для розрахунку субсидій та соціальної допомоги. Водночас пенсійний фонд стикається з величезним дефіцитом бюджету понад двісті мільярдів гривень, який покриває держава. Це ставить під сумнів стійкість пенсійної системи в умовах економічної невизначеності. Якщо зарплати не зростатимуть швидше, ніж ціни, реальна купівельна спроможність українців продовжить падати, що негативно вплине на рівень життя більшості населення. Отже, друзі, офіційні цифри можуть виглядати обнадійливо, але реальність часто інша. Важливо розуміти, що за статистикою стоять реальні люди з реальними проблемами. Тому не варто сліпо довіряти цифрам, а краще аналізувати ситуацію комплексно. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про соціальні та економічні аспекти нашого життя, підписуйтесь на канал «Социалка», ставте лайки та діліться відео з друзями. Разом ми зможемо краще розуміти, що відбувається навколо нас. До нових зустрічей!